Любі друзі, рада вас знову бачити в себе на каналі. І сьогодні ми продовжуємо тему розкладів для знаків зодіаку. І зробимо з вами розклад для знаку зодіаку Тільці. Для тільців подивимося, що їх очікує восени цієї осени 2024 року. Для цього я візьму таку темну колоду Райдера Вейта, і ми з вами зараз глянемо, що нас очікує. Як завжди, я вам нагадую, що я роблю ці розклади по загальним енергіям для тільців. Тільців багато, це така загальна температура по лікарні, як то кажуть. А не з усіма цей розклад може зрезонувати, але з багатьма зрезонує. Якщо вам потрібен особистий розклад з ваших якихось суто індивідуальних питань, то пишіть мені в особисті, замовляйте розклади і подивимося, що я там можу для вас зробити. Отож, давайте надивитися. Так. Будемо з вами дивитися, знаєте, що подивимося загальні тенденції на осінь, що буде відбуватися восени, подивимося любовну сферу і подивимося також робочі моменти, трішечки здоров'я, подивимося несподіванку місяця і поради від карт. Тобто буде такий досить великий розклад по різним темам, щоб просто вам побачити, що буде відбуватися. Що буде відбуватися в житті тільців цієї осені? Отож, давайте дивитися. По-перше, витягнемо три карти. Витягнемо три карти на загальні тенденції. Ось так от. Так, давайте ми будемо дивитися, що в нас тут відбувається. Слухайте, для тільців це просто дуже визначний сезон буде, тому що, дивіться, тут і сила, тут і королева мечів, і тут і верховна жриця, два старших аркани. Тобто початок і кінець осені будуть такими значущими. А по-перше, початок осені дасть вам можливість проявити себе найкращим чином. Карта сили вам показує, що у вас є достатньо сил для здійснення ваших проєктів. Щоб ви не запланували, у вас буде багато енергії, багато можливостей. Ви будете проявляти себе з найкращого боку. Тобто сила дає вам зелене світло на будь-які ваші проекти. Тільці, скористайтеся цією можливістю в вересні, тому що це трапляється не дуже часто, коли ви почуваєте себе і фізично, і морально, і психологічно, буквально на піку ваших можливостей. Це просто для вас супер. Вересень для вас має пройти чудово. По королеві мечів. Королева мечів у нас випала на жовтень. Це у вас період переоцінки, період, скажімо так, прорахування всіх за і проти, всіх ризиків, всіх підводних якихось моментів. Тому що королева мечів – це дама, яка думає головою. Я знаю, що в тільців із цим бувають деякі проблеми, тому що вони дуже такі емоційні люди, вони на емоціях. Але це той момент, саме в жовтні місяці, вам треба буде ці емоції поставити на другий план, а включити свою голову і це все прорахувати дуже-дуже тверезо.
Тому що без цього у вас можуть виникнути проблеми. Це дуже важливо. Вам прям королева мечів вказує, що беріть, значить, себе в руки, концентруйтеся, відкидайте емоції і от так суто, тверезо продумайте, будь ласка, що вам робити далі. Майте це на увазі. У листопаді у нас тут велика жриця. Це вказання на те, що події листопада ще остаточно не оформилися. Тобто немає ще конкретної вказівки на те, що буде з вами траплятися. Скоріше за все, це буде дуже сильно залежить від подій цих 2 місяців. Тому поки що дані тут зачинені. Немає до них доступу, все буде залежати від вас. Чи скористаєтесь ви вашою силою у вересні, чи зможете ви підключити свою голову в жовтні. Якщо ви зможете, то тоді буде розкрита нова вилка вірогідності. Але поки що Верховна Жриця нам вказує, що поки ви оце от не реалізуєте за ці 2 місяці, а в листопаді дані для вас закриті, буде все залежати від вас. Поки що там далі неясна ситуація, немає, не сформовані події, так би мовити. Так, давайте глянемо далі. Далі ми з вами будемо дивитися на любовну сферу. Любовну сферу я, як завжди, дивлюся по трьом категоріям людей. Я дивлюся для людей сімейних, для людей в пошуку партнера і для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Ми з вами зараз глянемо, що кого очікує, які там події, щоб ви могли до них підготуватися морально, психологічно, фізично, фінансово, як забажаєте. Тобто карти – це завжди вам можливість заглянути трошки вперед і підготуватися, підстелити собі соломки. Отож, давайте глянемо для сімейних людей, для людей в пошуку партнера і для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Так, дивимося, що у нас тут для сімейних людей. Слухайте, справедливість. От якась осінь, прям вона така для сімейних людей нелегка, тому що справедливість – це оцінка вашого партнера і оцінка того, наскільки взагалі варто продовжувати ці стосунки. Чи все у вас там, знаєте, організовано по справедливості, чи кожен віддає рівноцінно і чи кожен отримує рівноцінно. Це такий момент, ну, знаєте, ця карта мені вже, до речі, випадала і саме також на сімейну пару в попередньому розкладі, і от буде програватися саме так, буде у вас переоцінка, скажімо так, вашого шлюбу і вашого партнерства. Чи вартує воно того? Такі будуть моменти. Вам треба буде про це задуматися, тому що якщо не вартує, якщо ви себе принижуєте або ви недооцінюєте свого партнера навпаки, то дуже швидко це все може піти, знаєте, в тартарари, як то кажуть, і ваш шлюб може закінчитися несподівано і дуже неприємним чином. Тому будьте уважні до себе, що ви робите, які функції ви виконуєте в цьому шлюбі чи партнерстві, і що ваш партнер також, чи дає вам достатньо, чи дає він вам забагато, ви даєте замало, які у вас там от відносини, чи є цей баланс. Якщо є баланс зберігається, то все в шлюбі буде добре. Отож, звертайте увагу на цей такий баланс у вашому шлюбі. Далі. Для самотніх людей двійка жезлів, вибір. Ви обираєте, ви ходите на побачення, ви шукаєте, ви обираєте різні варіанти, думаєте, що краще. Ну, то це момент вибору, тут навіть можна і не загадувати далі. Ну, осінь для вас момент вибору партнера. Тобто, будь ласка, тут шляхи відкриті, як то кажуть, перед вами весь світ, до речі, як ви бачите, ось бачите, людина тримає глобус на руці. Тобто не бійтеся обирати партнера не тільки в своїй країні, але й в інших країнах і за кордону. Тобто перед вами відкриті всі дороги, весь світ для вас відкритий, бачите? Так що, будь ласка, тут вам все супер. Головне, не бійтеся обирати. Далі, для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику, ну, слухайте, тут момент родини. Момент родини, родина виграє. Родина виграє, сім'я виграє. Якщо ви в позиції коханця чи коханки, то, вибачте, ви в програші залишаєтесь цієї восени, тому що родина тут виходить на першу чергу і ніяких там, скажімо так, розлучень, ніяких таких сварок там не буде. Тут буде все супер-пупер, що б вам хто там не говорив, що там, чи жінка б не говорила, що в неї все погано з чоловіком, чи чоловік не казав, що в нього все погано з жінкою, що вона його обманює, і він тільки з вами почувається себе добре. Насправді карта показує, що в родині в нього там все супер-пупер, або в неї все чудово, і так і буде далі. Ситуація не поміняється. Так що для коханців ця карта не дуже позитивна, тому що родина тут виграє. Далі. Дивимося далі. Далі підемо дивитися на робочі моменти. Робочі моменти також будемо дивитися по трьом категоріям людей. Подивимося для тих, хто працює в наймі, хто є найманий працівник, для тих, хто знаходиться в пошуку роботи, шукає роботу, і для тих, в кого є свій бізнес. Хто, скажімо так, на вільних хлібах заробляє сам собі, керує своїм бізнесом. Подивимося всі ці три варіанти, що там для вас підготувала ця осінь 2024 року, тільці. Отож, наймані працівники, ті, хто в пошуку роботи, і ті, в кого є свій власний бізнес. Будемо дивитися. Отож, наймані працівники. Ага, слухайте, <laughs> у вас там якісь цієї восени буде така розслабушка, що або, я не знаю, чи ви підете в осінь у відпустку, чи у вас будуть якісь такі робота не лежачого, такий період восени, чи, можливо, у вас буде робота пов'язана з гульками, банкетами, різними презентаціями, але тут я не бачу серйозної роботи. Це саме момент відпочинку.
Момент відпочинку, нетривалого, тимчасового відпочинку, але вона не вказує на активну роботу. Вона вказує на таке сибаритство, на розслабон, на те, що ви десь там відпочиваєте від цієї роботи. Тобто, можливо, там вам або знизять навантаження на роботі, але дійсно відправлять у якусь відпустку, оплачувану, неоплачувану, не знаю. Може бути, знаєте, і скорочення навіть по цій карті, щоб ви відпочили. Але це таке скорочення, знаєте, не в негативному сенсі. Це, можливо, бути щось таке, чого ви давно чекали. І ви, коли це трапиться, ви зрозумієте, що ну нарешті я можу подумати про своє майбутнє. Ну, тобто тут щось з роботою. Робота тут така, знаєте, от як по цьому прислів'ю, робота не вовк, ліс не втече. От саме оця карта, вона про цю тему. Так що восени у вас робота буде така, не дуже активна. Більше тут я бачу гулянок, свят, презентацій якихось, щось там. Люди про роботу не думають взагалі по цій карті. Далі, для тих, хто в пошуку роботи, дуже великі шанси її знайти. І причому на такій гарній позиції, знаєте, тому що король жезлів – це людина активна, така проактивна, я б навіть сказала, людина харизматична, людина, яка про себе заявляє, і це не позиції початківця. Тобто, якщо ви шукаєте якусь роботу, майте на увазі, що у вас може вигоріти, якщо ви саме покажете себе з такого боку, знаєте, проактивного, драйвового або драйвової, знаєте, така жінка-запальничка, такий професіонал, під яким земля горить, і на позиції повище. Тобто це не стажер, це не якийсь там звичайний менеджер, це щось таке або середній менеджмент, або навіть топ-менеджмент. Так що дивіться, оце дуже гарно програється, я б сказала, у вас. Далі, третя карта для тих, хто в бізнесі. Багато буде у вас варіантів розвитку бізнесу, там треба буде вирішувати багато питань, і рішення треба буде приймати швидко, по-перше, а по-друге, вони будуть дуже для вас важливі. Тобто у вас буде вибір між якимись там двома-трьома варіантами, і це будуть ключові варіанти, від яких буде залежати, наскільки продуктивним, наскільки гарно розвиватися буде ваш бізнес. Тобто це момент вибору. І це буде всю осінь. Ви будете поставлені в таку позицію, що вам треба буде або-або щось таке обирати, не можна буде рухатись, знаєте, або розвивати декілька проєктів одночасно, треба буде обирати щось одне. Це варіант про те, що треба обрати щось одне, якийсь або один напрямок, або засуватися на просуванні продажах одного продукту, одного проєкту, тобто в кого що, але по бізнесу треба обрати щось одне. Тобто не можна, на двох стільцях ви тут не всидите, на жаль.
От, такі у нас моменти. Любовна сфера, робота. Давайте ще глянемо на здоров'я для тільців. І завжди я витягую карту на здоров'я, я вам завжди кажу, що здоров'я – це тільки підказка по здоров'ю, якісь загальні тенденції. Якщо ви почуваєте себе погано, ідіть до лікаря, не витрачайте дорогоцінний час. Я завжди про це нагадую всім, але ми подивимося здоров'я саме як підказку, тобто де подивитися, де що може повилазити. Давайте наглянемо. Що у нас тільців по здоров'ю? Лицар Пентаклів, в принципі, все нормально, нічого такого серйозного я не бачу. Взагалі Пентаклі – це гарне здоров'я, по Пентаклям гарне здоров'я, це земляний знак, земний, по лицарям також, тобто це рух уперед, тобто нічого такого не бачу. Хіба що по Пентаклям може бути, якщо суто підтримуючі процедури, знаєте, типу поїхати в санаторій, або там на якісь там спа-вихідні, або, можливо, записатися суто в спортзал, або на йогу, от щось таке підтримуюче, коли особливих проблем у вас немає, ви просто от дієте на упередження, так би мовити, або вітаміни попити якісь сезонні чисто. Ну, тут проблем по здоров'ю таких я не бачу. От, такий у нас прогноз для тільців на осінь. Дуже, до речі, гарний прогноз, тому що я у вас бачу дуже добрі карти, в принципі, в будь-яких сферах, так що ваша осінь має бути дуже гарною. Давайте ще витягнемо одну карту з цієї колоди на несподіванку місяця. Що несподіване таке вас очікує? Подивимося, що там за несподіванка в вашому житті проявиться. Давайте наглянемо. Несподіванка для тільців на осінь. А це в нас сімка жезлів. Доведеться трошки в якихось місцях повідстоювати, знаєте, свої права. Права на роботу, права на відносини, права по життю, в принципі. Тобто не давайте сідати собі на шию, як то кажуть. Ну, в принципі, з тільцями таке не проходить, вони не дають собі сідати на шию, вони такі можуть дати відсіч. І буде якийсь момент, коли вам доведеться давати цю відсіч, прямо, от, як я кажу, це несподіваний момент, там, де ви не очікуєте, в той ситуації, в тому моменті, коли начебто нічого не передвіщувало, і тут бац, і якісь до вас претензії. Вам треба буде себе так позахищати трошки. Тому подумайте, подумайте уважно, де в якій сфері у вас може бути, знаєте, щось такі, знаєте, там, де тонко, там і рветься. От де у вас в якійсь сфері вашого життя є якась невпевненість, що вас не влаштовує, так, знаєте, підшкрібає трошки, підшкрібає на душі. І от цей момент можна його, до речі, завчасно пропрацювати, підготуватись до нього. Це така от несподіванка місяця. І давайте візьмемо з іншої колоди пораду карт. Чого треба уникати і що треба робити тільцям цієї осені. Так, я для вас беру колоду 78 дверей.
Вона дуже гарно дає поради. Зараз ми глянемо, чого вам треба уникати і що треба робити тільцям цієї осені 2024 року. Давайте глянемо, тільці, що там таке вам радять карти, що вам радять янголи-охоронці, посланці світла, чи темряві, чи ваші там родові охоронці, неважливо, просто підказка Всесвіту. Давайте глянемо, чого варто уникати тільцям. Помірності варто уникати, тобто, ну, так, тобто, якщо ви беретесь за якусь справу, викладайтесь на всі 100. Не спускайтеся на тормозах, не залишайте, знаєте, це доробити на наступний день, тому що потім проблем буде більше. От якщо ви вже щось почали, доведіть його до логічного кінця. А помірність тут, знаєте, в негативному ключі, тобто її треба уникати. Тобто будьте проактивні, робіть трошки більше, закінчуйте те, що ви почали саме вчасно, не відкладайте це все, не затягуйте, тобто будьте такими активними такими жужжалочками. Так, і що треба робити цієї осени? Осені. Що треба робити восени або що треба робити цієї осені? Глянемо, тільці, що вам треба робити, щоб прожити її найкращим для себе чином. Що треба робити? П'ятірка мечів. По-перше, не жаліти себе. Якщо у вас якісь там піздейшн, вибачте за мою французьку, трапляється, себе жаліти не можна. І по п'ятірці мечів воно дає такий момент, щоб ви не втрачали, не падали духом. Оцього не можна робити. Тобто не можна себе жаліти, не можна це впадати в жертовність, в жертву, ой, це всі інші винуваті, це обставини, це життя, це родина, от я такий бідний нещасний, бо я не родився в сім'ї олігархів, отак от думати не можна. Коротше, копнули себе по сраці, взяли, коротше, себе в руки і пошурували завойовувати світ. Оце те, що треба робити. А от такого робити якраз не треба. Це вам порада на осінь. От. Але, в принципі, всі карти супер. Я тут не бачу ні одної негативної карти. Тільці, у вас осінь має бути просто вогонь. Я вас поздоровляю. Так що бажаю вам завжди всього найкращого. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть мені, як у вас програється ця осінь, чи резонує, чи не резонує розклад. От, якщо хочете замовити особистий розклад з якихось питань, то пишіть в особисті або в телеграм, або десь я контакти завжди залишаю. І бажаю вам всього доброго. Побачимося в наступних відео.